Якою є ціна тієї передишки, яку ми отримуємо завдяки такій реструктуризації? Ціна є абсолютно колосальною. Бо якщо Україна буде зростати протягом 15-20 років, так як зростала Польща, як зростала Туреччина, хоча б на 5% на рік, то ми за цими угодами віддамо понад два десятки мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Що це означає? Це знову-таки означає, що цю передишку ми не маємо права згаяти, ми маємо використати її для радикальних економічних, інституційних реформ, оскільки такі невигідні умови, яких змогли, скажімо, домогтися, вони продиктовані в тому числі тим, що наші міжнародні партнери бачать, що в Україні, на жаль, влада не здатна і не проводить справжні радикальні економічні реформи. Ми маємо це виправляти. Ми маємо використати цю передишку для того, щоб дійсно створити умови для створення нових робочих місць, для того, щоб повернутися обличчям не тільки до наших міжнародних кредиторів шановних, а передусім до головних людей в країні. Хто ці головні люди? Це роботодавці, це інвестори, це платники податків, це ті, хто можуть дати Україні в 10 разів більше, ніж всі міжнародні валютні фонди взяті разом. Це десятки мільярдів доларів, які знаходяться в тіньовій економіці, які тікають через офшори за кордон, тому що влада не створила нормальні привабливі інвестиційні умови і не подолала корупцію. А що стосується конкретних зауважень, то вони в нас також є. Подивіться законопроект 3057. Там передбачено, що виплата доходів погашення державних облігацій здійснюється грошима або, увага, в іншій формі за згодою сторін. Так от у нас питання, що це за така інша форма? Чим ще держава може розрахуватись по тих облігаціях?
10 секунд.
А вкупі з тією нормою, яка є в законопроекті 3058 щодо відмови від суверенного імунітету в судових спорах, це створює дуже небезпечний прецедент.
Дякую, будь ласка.